Швейцарія щойно змінила правила прийому українців. І це не поодинокий випадок, це початок нової епохи, коли автоматичного захисту більше не буде. Якщо ви з умовно безпечного регіону, вас перевірятимуть, допитуватимуть і оцінюватимуть, і рішення вже не гарантоване про захист. Чому ж Швейцарія пішла цим шляхом? Чому Норвегія була першою? І головне, що це означає для всіх нас, хто вже кілька років живе в Європі під захистом? Сьогодні ми з вами не просто розберемося у новині, ми пояснимо, до чого все це йде і що може чекати українців після дві тисячі двадцять сьомого року. Бо це вже не виняток, це тренд. Ігнорувати його ми дозволити собі просто не можемо. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені, будь ласка, авансом і підписуйтесь, бо це важливо для алгоритмів Ютубу. І не забувайте про Телеграм, бо в Телеграмі я кожного дня, а тут, на жаль, не кожного. Тож я починаю. Отже, з осені дві тисячі двадцять п'ятого року Швейцарія змінює свій підхід до прийому українських біженців. Тепер право на спрощене надання притулку, той самий статус С, який дозволяє жити, працювати та отримувати допомогу, буде доступний лише для тих українців, які приїжджають із регіонів, де війна йде повним ходом. Тобто, де є безпосередня небезпека, як кажуть вони, бойові дії, окупація та постійні удари. А от ті, хто прибуває з так звано умовно безпечних регіонів, я б подивився їм в очі, коли там п'ятсот шахедів летить на Україну, і е, чи рахували б вони умовно безпечними всі ці регіони. Е, вони думають, що там е, Західна Україна або частина Центральної України е, безпечні. І ось ці люди, хто прибуває е, з цих областей, будуть змушені проходити повну процедуру отримання статусу біженця. Це означає, що будуть спеціальні якісь співбесіди, очікування, документи і е, оцінка, чи безпечно вам там, чи ні. І е, чи дійсно є підстави для захисту. Цю процедуру надання біженців у Швейцарії українці досі не проходили, саме через особливі умови війни. Це рішення оголосив Державний секретаріат із міграції Швейцарії. Саме він тепер буде визначати, які регіони вважаються безпечними, а які ні. Уряд також уже заявив, що на заході країни не ведуться активні бойові дії, і тому такі області вважатимуться непідходячими для притулку за спрощеною процедурою. Крім того, вводяться також нові обмеження для тих, хто вже отримав статус для захисту. Якщо зараз українцям дозволяється перебувати до п'ятнадцяти днів на території України кожен квартал, то тепер з осені можна буде їздити в Україну тільки до п'ятнадцяти днів раз на півроку. Інакше втрачаєте статус. На сьогоднішній день у Швейцарії перебувають офіційно майже шістдесят дев'ять тисяч українців із цим статусом С. І ці правила торкнуться кожного, хто захоче привезти родину або звернутися по захист після осені. Ось так.
Коли у дві тисячі двадцять четвертому році Норвегія запровадила ось цей принцип географічної селекції до українських біженців, це викликало хвилю обурень, але сприймалося як щось поодиноке. Уряд тоді чітко заявив: ми не можемо більше автоматично давати притулок усім громадянам України лише на підставі громадянства. Якщо людина приїхала з регіону, де відносно тихо, наприклад, зі Львова чи Івано-Франківська, вона має пройти повну процедуру. Бо формально немає безпосередньої загрози її життю. І тут е, я згадую <laughs> анекдот один про те, як е, Петро Йосі каже: чуєш, не йди туди, бо там євреїв б'ють. А він Йосі відповідає: а в мене український паспорт. <laughs> Йому й каже, що там по обличчю б'ють, а не по паспорту. Ось так і тут. Формально, безпосередньо, формально немає загрози життю. Ну, а, а реально летить шахед. Ось так, і все, так це працює. Тож зрозуміло, що цей підхід викликав критику, але й знайшов прихильників серед чиновників в інших країнах. І от тепер Швейцарія, не член Є С, а одна з найвпливовіших країн Шенгенської зони, робить той самий крок. Та ж сама логіка. Країна поділяє тепер Україну на безпечні і умовно безпечні області. І якщо ти приїхав з умовно безпечної території, автоматичний захист більше не діятиме. Будеш проходити звичайну процедуру біженця. Тож, як ми бачимо, це вже не окрема якась ініціатива, а це вже тренд. Ми бачимо, як поступово від логіки Україна дорівнює небезпека переходять до розберемося, звідки саме людина і яка там саме ситуація на зараз. Ні для кого не секрет, що війна в Україні триває вже четвертий рік. Те, що у дві тисячі двадцять другому році виглядало як тимчасова гуманітарна криза, сьогодні стало вже довготривалим процесом. І статус тимчасового захисту, який з самого початку сприймався як швидке рішення для порятунку, поступово трансформується в де-факто нову міграційну політику. Додайте сюди політичний тиск у багатьох країнах, особливо там Скандинавії, Німеччині, Австрії, ми чуємо це. Зростають рейтинги правих партій, і вони активно експлуатують тему міграції. Не лише української, але й українці також потрапляють в цей фокус. Для політиків потрібні сигнали суспільству. Ми контролюємо ситуацію, ми не пускаємо всіх без розбору. І тут ідея географічної селекції виглядає логічною. Вона нібито гуманна, тих, кому справді небезпечно, приймають, а от інших перевіряють. Це не означає, що Європа стала якось проти українців. Це означає, що вона хоче чітких правил, більше контролю, більше передбачуваності і менше автоматизму. Але для нас із вами, звичайних людей, це означає одне – правила поступово стають жорсткішими.
Так, Швейцарія не є членом Європейського Союзу, але вона частина Шенгенської зони, а її рішення часто мають символічний і практичний вплив. Коли вона щось змінює, це не звучить як ексцес якийсь, це звучить як альтернатива, як те, що б країни робили окремо без загальної ініціативи або колективного рішення Є С. Тож, як ми бачимо, Норвегія зробила перший крок у минулому році, а Швейцарія в цьому році закріпила цей тренд. А далі цілком логічно припустити, що інші країни, насамперед у Центральній та Північній Європі, почнуть переглядати свої політики. Тим паче, що про це чітко зазначено у рішенні Євроради про продовження захисту до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це ми говорили ось в цьому випуску. Це не буде одномоментне рішення, звісно. Це буде поступовий перехід від загального підходу «всі українці під захистом» до логіки селективності, а звідки саме ви приїхали, яка у вас ситуація і таке інше. Чи справді вам загрожує якась небезпека? Але ми знаємо всі, що загрожує всім. І так, це виглядає як бюрократизація гуманітарного процесу. Але насправді це підготовка до нової фази. Фази, коли тимчасове стає постійним. І системі просто потрібні нові інструменти для цього. І також хочу вас трошечки заспокоїти, важливо розуміти, ці правила не з'являться раптово. Вони готуються, вони спершу виникають у дискусіях, потім в риториці політиків, а вже тоді у законах. Тому в нас буде час на підготовку. І якщо ви підписані на цей канал, тоді ви точно не пропустите нічого важливого для вас. Нова логіка, яку вводить зараз Швейцарія, в минулому році ввела Норвегія, це навіть не про географію, це про нове бюрократичне визнання війни. Якщо ви з міста, в якому за останні три місяці не було великого обстрілу, вас або ваше місто можуть, або вашу домівку можуть визнати умовно безпечною. Тобто ви живете в країні, де щодня триває повітряна тривога, а ракета може прилетіти будь-куди, де немає жодного безпечного регіону. Але для міграційної служби ви вже не в зоні ризику. Ось така халва. Президент Литви, до речі, прямо так і каже: війна в Україні не завершиться найближчі три роки. І це вже не тривожний дзвіночок, це стратегічна рамка для всього Євросоюзу. Так, юридично Єврокомісія не може нескінченно продовжувати чинний тимчасовий захист. Але вона має право оголосити нову хвилю захисту. І саме так, скоріше за все, якщо вірити, якщо справдиться прогноз литовського президента, так і буде. Питання в іншому. Чи буде цей новий захист для всіх? Швейцарія та Норвегія вже показали ось цю логіку. Умовно безпечні регіони не дають підстав для автоматичного отримання прихистку. І саме така сегментизація, ймовірно, і стане новим стандартом. Це моя особиста думка, але я вважаю, що до літа дві тисячі двадцять шостого року ми побачимо, що приготують на час після березня дві тисячі двадцять сьомого року. І ті українці, які не зможуть довести реальну небезпеку в себе вдома, вже не зможуть автоматично залишатися.
І ще, у дві тисячі двадцять сьомому році буде п'ять років, як ми вже в Європі знаходимося. І якщо люди не вивчили мову, не влаштувались на роботу за п'ять років, це буде зручний інструмент, щоб відправити назад такий баласт. Звісно, вони, я думаю, будуть більш лояльні до пенсіонерів і е, людей з інвалідністю, але от е, всі ті, хто працездатний, і ті, хто не інтегрувався там за три, п'ять, чотири роки, розмова, думаю, буде дуже коротка. Тож готуємось не до паніки, а до нової реальності, яка змінюється. Ось так. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо вам було корисно, і, будь ласка, підписуйтесь, щоб нічого надалі не пропустити. Підписуйтесь також на Телеграм, там завжди всі додаткові матеріали з випусків і дуже багато іншої інформації. І побачимося з вами незабаром.